До парламентських виборів в Україні залишилося тільки 3 тижні. У Верховну Раду балотується 29 партій. Число тих українців, хто не визначився, все ще дуже велике. А визначитися нелегко. Програми партій мають багато сторінок. Але чи є в них відповіді на наші запитання? І в чому сьогодні полягає різниця між політичними силами? Що пропонують майбутні парламентарі народу? Сергій Швець вирішив допомогти нашим глядачам це з'ясувати.
Мій експеримент нескладний. Виходжу в центр столиці і розпитую, що люди знають про різницю між партіями на цих виборах і, найголовніше, між фаворитами перегонів.
Я не розумію. Поки що не розібралася.
Желательно, чтобы больше было хотя бы в интернете информации за них. Тогда можно будет сделать выбор.
Четко программу, сравнительную характеристику какую-то провести не могу.
То есть я правильно понимаю, что вы еще с выбором не определились?
Да, с выбором я еще не определилась, мне нужно реально подумать, за кого голосовать в этом году.
Затрудняюсь зараз відповісти. Затрудняюсь.
Бабине літо прогнозовано відволікає українців від думок про парламентську кампанію. А даремно, бо тут назріла неабияка інтрига. Політичні партнери Блок Петра Порошенка, Народний фронт Яценюка та Турчинова і Батьківщина Тимошенко йдуть на вибори окремо. Бояться наврочити, тому одне одного не критикують.
Я б дуже хотів, щоб під час виборчих перегонів нам вдалося уникнути внутрішньої ворожнечі, внутрішньої боротьби. Бо нічого нас не має розділяти. Ми маємо об'єднатися задля того, щоб не відкривати внутрішній фронт і створити потужну проєвропейську і проукраїнську більшість. Ви від мене не почуєте жодного критичного слова.
Тим не менше, ці політичні сили вже стали вимушеними конкурентами і конкурують не лише особистості, але й програми. Я витратив багато часу і паперу на вивчення передвиборчих платформ, але воно того вартувало. Беремо блок Порошенка, фаворита перегонів. Програма виважена та поміркована, як і годиться провладній партії президента всіх українців. Це програма і вашим, і нашим. Блок Порошенка наполягає на
повному перезавантаженні влади, але не люстраційно, а через перевибори, децентралізації та наданні регіонам широких повноважень, зменшення кількості та рівня податків, врахування специфіки кожного регіону та дотримання прав національних меншин.
Доволі розмита програма має, втім, один однозначний пункт: за повернення окупованого Криму та районів Донбасу пріоритетно боротися політичними та дипломатичними засобами. Тобто партія Порошенка не хоче воювати. Це ключовий елемент нинішньої виборчої технології – поділ на партії миру і партії війни. Народний фронт Яценюка заявляє виборцям про рішучу боротьбу на війні.
Відмінності між позиціями президентської і прем'єрської політичної сили скоріше тактичні. Ну, плюс відмінності пов'язані, я б сказав, з політичним маркетингом і використанням теми війни і миру. Якщо партія Порошенка йде на вибори все ж таки як партія миру, І партія, для якої ця тема є головною. Ну, далі реформи, безумовно, виконання очікувань виборців, пов'язаних з Майданом, то партія Яценюка, Народний фронт, вони демонструють таку, я б сказав, більшу войовничу риторику. Я кажу саме про риторику.
Ухвалення нової воєнної доктрини і визнання Росії агресором, курс на НАТО, створення електронного уряду, інформаційна безпека, зміна джерел енергоресурсів.
Ці та більшість інших намірів Народного фронту допоможуть створити коаліцію з порошенківцями. Про такі наміри Порошенко і Яценюк впевнено говорять ще до виборів.
И я думаю, что в нормальной либерально-демократической стране, которая, надеюсь, будет Украина, наверное, уже есть, да, нормальная ситуация, когда несколько партий, давая различные акценты в своей работе, образуют тот единый фундамент, на котором стоит сила страны. И совершенно мне не страшно, если в какие-то моменты мы будем совпадать с Батькивщиной или различаться с блоком Петра Порошенко. Возможно, наоборот, что-то будет происходить.
Ці дві партії розраховують ще щонайменше на одного союзника – «Батьківщину» Юлії Тимошенко із її першим номером льотчицею Надією Савченко. Партію залишило чимало колишніх бійців і навіть її стовпів. Пішли на інші політичні проекти або створили свої власні. Тож «Батьківщина» намагається заповнити поріділі ряди, а заодно омолодитися. Жінка-воїн на першій позиції, органічна для партії, програма якої відверто войовнича.
Або перемога, або ганебна капітуляція перед ворогом, скасування законів про особливий статус та амністію сепаратистів, створення ставки головнокомандувача для керівництва обороною, вступ країни до НАТО, членство України в Євросоюзі.
Слабкі переговори зі слабких позицій можуть дати лише тимчасове перемир'я чи ілюзію миру і продовження окупації нашої землі. Нам треба невідкладно змінити всю систему співпраці із західним світом.
Слід сказати, що програми кожної з 29 партій, що подалися на вибори, грішать тим, що часто просто неможливо дізнатися, як досягати тих високих цілей, котрі в них прописані. Благо для всіх і одразу. Залишається тільки сприймати на віру.
Кампанія дуже короткотермінова. І ми не зможемо почути, на жаль, ніяких пропозицій для суспільства. Кампанія популістська, кампанія розрахована на емоції, як правило, або негативні, або позитивні. І ми бачимо, що всі політичні сили до цього звертаються.
Розраховують на успіх і радикали від правого сектора до відвертих реваншистів з опозиційного блоку.
Воєнний стан, збільшення видатків на армію, відновлення ядерного статусу, знищення російської агентури.
Це правий сектор. У «Свободи» ж найпопулярніші слова в програмі.
Обмежити, скасувати, розпустити, припинити, заборонити, ліквідувати.
А програмний стиль радикальної партії Ляшка нічим не відрізняється від стилю самого Ляшка.
Власне, Олег Ляшко та його вила і є сама партія. Перший номер списку говорить гаслами, які близькі для найбідніших верств населення. І не останнім чином тому, що виголошувати їх почали ще з 1917 року.
Відібрати у багатих і все поділити, заборонити продаж землі, максимально підтримувати соціальні пільги бідняків.
Натомість принципово оминає політичні вимоги «Сильна Україна» Сергія Тігіпка. Єдиний виняток, на якому він постійно наголошує, це зупинка антитерористичної операції. Партія, яка колись позиціонувала себе виразником інтересів великих промисловців і середнього бізнесу, практично розчинилася у надрах регіоналів з усіма наслідками для Тігіпка, який колись був реальним конкурентом Януковича на президентських виборах. Тож нинішні парламентські вибори для сильної України ніби реінкарнація. Залишилось знайти тих промисловців і бізнесменів, які готові піти за Тігіпком ще раз. Його програмне меню тільки про економіку.
Державне замовлення для вітчизняної промисловості, закриття внутрішніх ринків на півроку, обмеження експорту сировини, скорочення контрольних органів для бізнесу, пільгове кредитування малого та середнього бізнесу.
Сам Тігіпко не проти повернутися в уряд і готовий увійти в майбутню парламентську коаліцію.
В таких ситуаціях інші країни намагалися об'єднатися в максимально широку коаліцію. Боротьба з корупцією, конкретні реформи, і тоді можна об'єднуватись. Якщо цього не буде, ми залишимось в опозиції.
Втім, головною родзинкою нинішніх виборів є так званий опозиційний блок. Справжній заповідник періоду золотого батона. Виявляється, ці люди нікуди не втекли і зараз намагаються, власне, що вони намагаються зробити, зрозуміти важко.
Цей бекграунд, політичне минуле, воно більшість учасників виборчої кампанії робить слабкими гравцями. Тому що ті, хто називається політичним класом, вони наробили таку кількість помилок, що, в принципі, мали би звільнити поле для нових гравців.
Новими гравцями можна назвати кілька партій, зокрема громадянську позицію Анатолія Гриценка. Вони справді акцентують увагу на громадянських свободах.
Забезпечити право на справедливий суд, встановити справедливі пенсії, посилити контроль за цінами та якістю ліків, відновити систему цивільного захисту.
Найсвіжіша з першачків – «Самопоміч». Дітище мера Львова містить європейську ментальність ледь не в кожному пункті програми. Почати буде з того, що сам Садовий поставив себе у списку 50-м номером. Як не дивно, але «Самопомічі» варто було б назвати партією, не побоюсь цього слова, регіонів, бо децентралізація і права місцевих громад є стрижнем і лідера партії, і її програми. Крім того,
Баланс повноважень президента, уряду та парламента, оновлення суддівського та прокурорського корпусів, прозорі державні закупівлі, грантова підтримка молодих вчених, медичне страхування.
незважаючи на різні погляди в тактиці, буквально кожна партія декларує повний соціальний захист учасників антитерористичної операції, поранених, загиблих та членів їхніх сімей. Тобто, хто б не пройшов у парламент, ця обіцянка має бути виконана. Решту зобов'язань можна звести до одного пункту – Євросоюз.
Парламент у своїй конституційній більшості вперше буде проєвропейським. Тут відмінність між претендентами, наскільки довгу дорогу до Європи вони нам пропонують. Сергій Швець, Наталка Волосацька, Вадим Верба, Михайло Путята, ТСН Тиждень, 1+1.